Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До речі, пишіть коментарі, бо я не бачу від вас коментарів. Мені дуже вони важливі, тому що я хочу почитати, що ви любите купувати в Аврорі. Або, можливо, ви е, підкажете, що вам показати більш детальніше. А ми з вами зараз в Аврорі на нових акціях, і я покажу вам, що у нас є. Дивіться, тридцять дев'ять гривень є отакі Шококранч. Це такі шоколадні кульки з миндалем. І зараз двадцять відсотків знижка, тридцять дев'ять гривень. Також у нас <clears throat> набір цукерок шоколадних Любімов сто грамів п'ятдесят п'ять гривень, двадцять відсотків знижка. дев'яносто дев'ять гривень знижка на от таку шоколадку Світоч. У нас тут двісті тридцять п'ять грамів. Це в нас з печивом та чорницею. дев'яносто дев'ять гривень. Така шоколадка. Так, далі в нас, далі в нас часник сушений, гранульований. Дуже рекомендую, ми часто таким користуємося. п'ятнадцять грамів. Іде сушений часник, зараз у нас е, вісім гривень. Так, що у нас є тут ще по вісім? Лавровий лист вісім гривень. дев'ять гривень львівські дріжджі, хлібопекарські, дев'ять гривень за дванадцять грамів. Так, крохмаль, картопляний двісті грамів. Ага, крохмаль, а тут кукурудзяний. Давайте перевіримо, бо картопляний п'ятнадцять гривень, а ось кукурудзяний сімнадцять гривень. Так, друзі, дивіться, бульйон Галіна Бланка. Ось такі кубики. В нас, зараз я вам скажу, це на суп, хто полюбляє, чотири гривні. Ось такі Галіна Бланка. Так, приправа куряча в нас. Угу. дев'ять гривень. А ми далі шукаємо акції. У нас на акціях ось такі трубочки по шість гривень, бумчик зі смаком шоколаду. шість гривень. Далі в нас на акції е, цукерки тридцять чотири гривні. Ось такі.
Цукерки глазуровані. А, так, двадцять чотири гривні. Ось такі зі смаком вишні. Давайте двадцять чотири гривні зараз на акції. Так, а ми йдемо далі. У нас так, у нас е, ось такий лед нічник, свічка на батарейках сорок чотири гривні коштує. Так, далі в нас ось така свічка. Е, коштує вона п'ятдесят п'ять гривень. Ось така свічка. Так, друзі, термочашка шістдесят дев'ять гривень. Ось така. Далі в нас термос кольоровий з ручкою сто сімдесят дев'ять гривень. Термочашка сто дев'ятнадцять гривень. Цукерки Любімов в нас сімдесят сім гривень. Ось такі. Ось такі шоколадки сорок дев'ять гривень. А, так, чай вишневий сорок дев'ять гривень. Далі в нас є ось такі устілки двадцять дев'ять гривень. Набір для творчості сто дев'яносто дев'ять гривень. Це в нас ось такий набір. Малювати ось таку картину, напевно. Так, тут інструкція, як то все працює. А ми дивимося ось таку картину, сорок чотири гривні коштує. Набір для творчості алмазна мозаїка дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Так, тоді дивіться, є ще гра настільна, картки муркотіння дев'яносто дев'ять гривень. Ось така якась гра. Гра е, мемчики е, та котики в нас дев'яносто дев'ять гривень. Ось вона. Так, і гра настільна для дівчат дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Так, що у нас тут ще по акції є? Дивіться, набір свічок святкових сім гривень. Ось такі свічки. Так, гра настільна в коробці для двох дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Фріскас пауч для кошенят курка одинадцять гривень. Корм для кошенят Фелікс чотирнадцять гривень.
І кавовий в асортименті Якобс п'ять гривень. Тут у нас три в одному із кремовою такою карамелью. Далі у нас акція на фарбу Мальва двадцять дев'ять гривень. Рябіна шістдесят дев'ять, Сіос сто сорок дев'ять. Дивіться, мікрофон для караоке дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень ось така палетка. Так, а це в нас вже по двадцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень крем для обличчя душка. дев'ять гривень навушники, дивіться. Ось такі. Тоді також палетка по дев'ять гривень. А, так, тіні. А, тіні для губ п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, дівчата, напишіть в коментарях, для чого це, бо я знаю а, цю блиск для губ, а це якісь тіні. Напишіть, куди вони і для чого потрібні. Так, знову тіні для губ тридцять дев'ять гривень, бальзам для губ двадцять сім гривень. Це в нас консилер для обличчя п'ятдесят п'ять гривень. Так, крем база під макіяж сто сорок дев'ять гривень. Ось такий від Софі. Антипреспірант чоловічий вісімдесят вісім гривень, ось такий Нівея. Жіночий дев'яносто дев'ять гривень Фа. Дезодорант Old Spice п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Жіночий Rexona дев'яносто чотири гривні, Фа сорок дев'ять гривень. А, так, що у нас далі? Блокнот для записів ось такий. А, в нас п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень набір серветок віскозних. Ось таких універсальний. Так, мішок сітка для прання взуття сімдесят сім гривень. Ось такий мішок. Сюди можна а, класти взуття або нижню білизну, щоб воно оті всякі штуки, шнурки або якісь там застьопки не попали в пральну машину. Так, мильниця пластикова двадцять чотири гривні, ось така різного кольору на вибір. Ціна мильниць двадцять чотири гривні.
Серветки чорні шістдесят чотири гривні. Серветки вологі дитячі сто двадцять штук двадцять сім гривень. Серветки Aqua Baby дитячі двадцять дев'ять гривень. А у нас знижка на навушники. Дивіться, вакуумні дротові навушники шістдесят дев'ять гривень. Ось такі є і по двадцять дев'ять гривень. Ось такі навушники. Навушники вакуумні сорок дев'ять гривень. Ось такі. двадцять дев'ять ось такі навушники. Так, дивіться, що в нас тут є ще цікавого. У нас акція на портативну колонку з функцією радіо. Так, а де ці колонки? Давайте з вами подивимося. Наприклад, ось такі, скільки коштують. Ну, взагалі, якщо нема акції, то я вам скажу ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі колонки, так? Давайте дивитись далі. Ось така колонка, скільки коштує. Можливо, комусь цікаві колонки будуть. триста сорок дев'ять гривень. Ось така колонка. Так, далі. Ось така колонка. Скільки коштує? Так, сто сімдесят дев'ять гривень. Ось е, оця в нас на акції. Так, у нас на акції кабель ю ес бі сорок дев'ять гривень. Ось такий. Так, сорок дев'ять гривень. ю ес бі Type-C сорок дев'ять гривень. Ось такий кабель. Тоді у нас кабель micro ю ес бі силіконовий сорок дев'ять гривень. Ось такий. А ми з вами продовжуємо. Жіноча гігієна сімдесят сім гривень Лібрес. Так, Діскріт у нас сто чотирнадцять гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Це у нас сто штук. Лібрес двадцять штук ультра п'ятдесят дев'ять гривень. Так, Натурела вісім штук тридцять дві гривні. Always тридцять чотири гривні. Так, паста зубна дитяча двадцять чотири гривні. У нас коштує ось така п'ятдесят мілілітрів. Так, палочки ватні двісті штук двадцять сім гривень. тридцять дев'ять гривень паста Aquafresh тридцять дев'ять гривень. Так, паста зубна Бленда сімдесят п'ять мілілітрів тридцять дві гривні.
Паста зубна Fresh Grand сто двадцять п'ять мілілітрів двадцять сім гривень. Ось така оптимальне очищення. Так, помазок для гоління двадцять одна гривня. Ось такий. Гель для чутливої шкіри Nivea For Men. Одним рухом раз і все готово. Це в нас для бриття Nivea сто двадцять дев'ять гривень. Арко вісімдесят вісім гривень. Ось така. Зараз на акції. Крем-мило ліг, е, рідке один літр сорок дві гривні, чотирнадцять відсотків знижка. З запахом лимона та м'яти. Мочалка. А, так, ось така. В нас двадцять дев'ять гривень. Мило пінка для рук та тіла від Душка п'ятдесят дві гривні. Ось таке. Так. Мило туалетне Дуру вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Ось таке. Рідке мило Dolce Vero п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Ось таке з кокосом та рахат лукумом. Новинка. <clears throat> Крем мило дев'ятнадцять гривень. Ось таке молоко та мед чотириста п'ятдесят мілілітрів. І ось таке з оливками чотириста п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят дві гривні. Ось таке рідке, рідке мило з запахом грейпфруту. один літр. Так, лак для волосся сто дев'ятнадцять гривень, отакий від Schwarzkopf. Так, тридцять дев'ять гривень філер для волосся десять міліграмів. Ось такий. Спрей проти випадіння волосся у нас двадцять сім гривень. Ага, так, а де ж він? Я його не бачу. Це лак для волосся. Я його зараз не бачу в наявності. Так, а, мус Wellaflex сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Шампунь для волосся один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий у нас піна колада і смузі. Кондиціонер для волосся шістдесят чотири гривні. Ось такий двісті п'ятдесят мілілітрів. І шампунь для волосся п'ятдесят дев'ять гривень для всіх типів волосся.
Шампунь для волосся дев'яносто чотири гривні від Фортеза. І дев'яносто чотири гривні бальзам для волосся. Ось такий бальзам. Набір від Фортеза сто шістдесят дев'ять гривень без акції. У нас акція на шампунь для волосся від Syoss дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Шампунь для волосся від Dallas дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Proficare шампунь сімдесят сім гривень. Ось такий. Бальзам-кондиціонер п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. Маска для волосся від Kallos на один літр сто дев'ять гривень. Шампунь для волосся від Kallos на один літр сто дев'ять гривень. Маска Філер сто сімдесят дев'ять гривень від L'Oreal. Шампунь для волосся від Pantene Pro-V дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. І це у нас шампунь чотириста мілілітрів, інтенсив дев'яносто дев'ять гривень. Так, Head and Shoulders два в одному. Шампунь та бальзам сто сорок дев'ять гривень. Дитячий шампунь мультипульти тридцять чотири гривні. Гель для душу від Шик сорок чотири гривні. Ось такий. Дивіться, гель слайм для душу сімдесят чотири гривні. Так, гель для душу Фа п'ятдесят п'ять гривень. Зі смаком, ой, з запахом нас, а, я вам зараз скажу. Це у нас фруктовий запах. Так, йдемо далі. Набір рушників двадцять дев'ять гривень. Ось такий рушник паперовий двадцять одна гривня. Тут один шар, один рулон. Ось такий. Сніжна панда в нас чотири рулони, вісімдесят вісім гривень. Папір туалетний вологий в дорогу. Або, ну, кому куди треба, запасайтесь, поки є в наявності, двадцять сім гривень. Гарна ціна. Дитячі серветки сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень. Так, засіб для чищення труб двадцять чотири гривні Крот. Засіб для видалення плісня-, плісняви п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб миючий для підлоги двадцять чотири гривні. Ось такий. Засіб для чищення меблів килимів та м'яких меблів, меблів п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий Sunclean. Тоді дивіться, вироблено за французькою технологією та рецептурою засіб Бріл для чищення унітазів сорок дев'ять гривень. А ми переходимо далі, і в нас, до речі, ось такі корзинки сто сорок дев'ять гривень. Бреф блок туалетний для чищення унітазу п'ятдесят дві гривні. Так, це у нас відбілювачі, відбілювачі для тканин дев'ятнадцять гривень. Засіб плямовивідник для дитячих речей. В нас, я вам зараз скажу, скільки коштує. тридцять чотири гривні. Скоро сезон садіння всіх агрокультур, тому в Аврорі також є насіння. Наприклад, насіння квасолі в нас чотирнадцять гривень. Е, так, насіння е, кропу в нас чотири гривні, дев'ятнадцять гривень петрушка листкова, е, щавель сім гривень, насіння перцю по п'ять гривень, насіння моркви чотирнадцять гривень, так, капуста чотирнадцять гривень, буряк дев'ятнадцять гривень, редиска сімнадцять гривень і редиска п'ять гривень. Так, що у нас тут ще? Дивіться, насіння кабачку п'ять гривень, баклажан сім гривень. Так, кабачок сім гривень. І що тут у нас ще? Насіння салату чотири гривні. Так, добриво. Добриво для розсади овочів та квітів в нас коштує дев'ятнадцять гривень. Таке добриво. Чистий лист. Зручно і швидко, вітаміни, мінерали, бурштинова кислота. Так, тридцять чотири гривні. Це в нас добрива. Тоді дивіться, ґрунт. Ґрунтосуміш універсальна, три-п'ять літрів, двадцять чотири гривні. Так, знищення щурів вісім гривень.
Так, порошок від мурашок. Так, зараз я вам скажу. двадцять дев'ять гривень зараз на акції. Так. Ось така в нас сумка господарська, тридцять дев'ять гривень. Фарба п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Тоді дивіться, у нас є губка сімнадцять гривень, ось така для взуття. Сумка жіноча класична, сто сорок дев'ять гривень. Новинка в Аврорі, крючки настінні, пластикові три штуки, двадцять дев'ять гривень. Ось такі квадратні. Так, і ще у нас є новинка. Гачки сімдесят сім гривень. Ось такі з фруктами. Так. Набір підставок антикозичок дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі. Набір кілець для раковини. Ні, це одне, одне кільце для раковини. Давайте дізнаємось ціну. двадцять чотири гривні ось таке кільце. Так, ми з вами йдемо далі. Дивіться, блокнот А шість на спіралі чотирнадцять гривень. Ось такий. Блокнот двадцять дві гривні. Ось такий. Наклейки дитячі дев'ять гривень. Ось такий космос. Тоді дивіться, губки Фрекен Бок двадцять дев'ять гривень зараз у нас на акції. А, так, набір серветок віскозних десять штук вісімдесят чотири гривні. Набір рукавичок п'ятдесят дев'ять гривень. Йоршик для унітазу сорок дев'ять гривень. Ось такий йоршик. шістдесят дев'ять гривень ось такий. Так, набір рукавичок вісім штук тридцять шість гривень.
Так, дозатор шістдесят дев'ять гривень. Ось такий. Підставка органайзер для дрібничок сорок дев'ять гривень. Ось така ванна. Дозатор для мила п'ятдесят п'ять гривень. Мильниця пластикова двадцять сім гривень. Футляр для дрібниць двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Порошок Грюнвальд два в одному двадцять дев'ять гривень і двадцять дев'ять гривень. Ось такий Грюнвальд триста п'ятдесят грамів. Зараз на акції. Порошок для ручного прання Савекс тридцять сім гривень. Порошок для прання Мама два і чотири кілограми сто двадцять п'ять гривень, вибачайте. Так. Порошок Персіл з триста дев'ятнадцять гривень два п'ятдесят п'ять кілограми. Савекс порошок для прання, автомат два в одному, один і два кілограми, сто дев'ять гривень. Тоді дивіться, ось такий гель для прання двісті двадцять дві гривні від Велі. Так. Со-, сода рідка для чищення сорок п'ять гривень. Ось така. Тоді засіб для чищення плит п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. Щітка шістдесят дев'ять гривень. Ось така. Щітка для волосся тридцять дев'ять гривень. Ось така з дерев'яною ручкою в ретро стилі. Щітка для волосся масажна п'ятдесят п'ять гривень. Так. Так, у нас ось така двадцять дев'ять гривень маленька. дев'ятнадцять гривень сережки на гвіздках. двадцять чотири гривні ось такий ланцюжок. Ножиці манікюрні сімдесят сім гривень. Ось такі. Набір нігтів накладних для манікюру сто штук тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Набір для огляду за волоссям двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір. А, плойка щітка для волосся сто сорок дев'ять гривень. Ось така. Вирівнювач для волосся сто дев'ятнадцять гривень. Тример для волосся на ю ес бі сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий.
Продасться. Так, ножиці манікюрні дев'ятнадцять гривень ось такі. Дивіться, зараз акція на скраб тридцять чотири гривні ось такий. Тонік для очищення шкіри тридцять чотири гривні отакий від Елен. Так, сироватка для шкіри обличчя. Так, давайте проскануємо. Так, це вода міцелярна сорок чотири гривні ось така. Бальзам для губ від Ловіт двадцять сім гривень. Ну що ж, я буду закінчувати це відео. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мір, на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Така штучка у нас двадцять дев'ять гривень. Всім гарного вечора.